Сьогодні в нас заняття з грамоти. Слова спокійно жили в книжці, в яку вдалось пролізти мишці. Вона лиш хвостиком махнула, слова усі перевернула. Допоможемо, малята, звуки у словах зібрати. Слухайте уважно, я буду називати три звуки, а ви спробуйте скласти з них слово. Ну що ж, починаємо. С, И, Н. Яке слово в нас вийшло? Син, вірно. Д, У, Б. Ви вже здогадались? Слово дуб. Далі Р, А, К. Слово рак. Л, И, С. Лис. М, А, К. Мак. К, І, Т. Слово кіт. С, У, П. Слово суп. Л, А, К. Слово лак. Н, І, С. Слово ніс. Ж, У, К. Яке слово в нас ми отримали? Слово жук. Вірно. Діти, звуки в словах займають своє місце. Якщо змінити місце звука, то замі... або змінити його, слово перетворюється на інше. Давайте спробуємо це зробити. Сир, яке можна замінити нове слово? Мир. Що ж тут змінилося? Звук С ми змінили на звук М. Сир, мир. Мак, рак. Які звуки ми замінили? Звук М на звук Р. Мак, лак. Які звуки ми, діти, замінили? Звук М на звук Л. Добре, далі. Уважно слухайте. Кит, кіт. А зараз ми які звуки замінили? Так, вірно, ми замінили голосні звуки. Звук И на звук І.
Кит, кіт, лис, ліс. Звуки И, звук И ми замінили на звук І. І ми отримали лис і ліс. Молодці!